Вітаю вас у студії Еспресо ТВ. Нарешті хочу розпочати гостьову студію. Сьогодні відбувається у Kyiv прем'єра фільму «Добровольці Божої чоти». Режисери Леонід Кантер та Іван Ясій у мене в гостях. Вітаю вас, Леоніде, Іване.
Доброго дня.
Доброго дня. Дуже приємно бачити вас. Глядачам хочу сказати, що хлопці світяться від радості, мені здається, тому що закінчили цей великий і важливий проект, патріотичний, надзвичайно сильний. Сьогодні і я в тому числі зможу побачити разом ще з багатьма, з багатьма людьми, киянами і гостьми столиці цей фільм. Тепер, хлопці, хочу запитати, власне, які відчуття у вас? Чи передчуття?
Ну, таке трошки тривожне.
Тривожне.
Тривожне, та, тому що такі... Зараз ми почуємо відгуки всіх цих глядачів ще безпосередньо в залі, коли вони будуть переживати, співпереживати нашим персонажам, а потім, зрештою, або згодяться з цією думкою, або навпаки, будуть проти неї, будуть сперечатися з нами. Тобто все це. Ну, зараз побачимо, що відбудеться.
О шістнадцятій годині, здається, стартує в кінопанорамі, так?
Так, сьогодні в шістнадцятій годині початок, але я не знаю, чи варто гостей запрошувати ще в кінопанораму, тому що у нас, здається, там уже буде сьогодні багато людей. Але можна сказати, що весь наступний тиждень цей фільм буде йти в кінотеатрі «Кінопанорама», а згодом і в інших кінотеатрах теж по інших містах України.
Наступного разу. Крім того, о третій годині прес-конференція, здається, розпочинається.
Так, третій.
Хлопці, хочу, щоб ви поділилися, якщо можна, ось пережитим, пережитим вашим часом з моменту ідеї, яка виникла зняти фільм «Добровольці Божої чоти» до сьогоднішнього дня. Давайте, давайте з Івана розпочнемо.
Ну, перший фільм, який ми зняли, це було «Війна за свій рахунок». І, власне, я наштовхнув Леоніда на, на цей фільм.
Змусив, не то, що наштовхнув.
Змусив, ну, приніс камеру і каже, от дивись, от камера, і бери камеру, і познімай, тому що так як ти йдеш а, в військо, ну, в Національну гвардію, і була дуже хороша можливість, тому що він як і, і режисер, і як оператор там справлявся. Ну, от. Тому зняли перший фільм, а вже другий фільм, це Леонід поїхав на передову шукати теми, і, власне, він і знайшов відділ ДУК, Добровольчий український корпус. Ось йому, власне, найбільше це сподобалося, він може розказати якраз чому.
Ну, вразило просто відразу, як, яка там дисципліна, от порядок, наприклад. І це фактично те ідеальне військо, про яке я мріяв, і, можливо, мріє більшість із нас, що у нас таке військо буде. Звісно, там є багато недоліків, але в той же час видно дуже гарний процес, скажімо, поступальний процес, як, що, як це здорово розвивається, формується це військо. І мені дуже захотілося саме про них зняти фільм. Я відразу зателефонував Івану і кажу: Іван, давай під'їжджай. Так його витягнув туди на фронт. І Іван тоді теж отримав свою каску, бронежилет і все інше.
Ну, це було...
Почали працювати.
Так. Леоніда, між іншим, коли м, приїхали на фронт, це ж моя була перша поїздка взагалі на якісь бойові такі
Бойове хрещення.
Там, напевно, дуже-дуже були своєрідні відчуття в перший раз.
бойове хрещення. Та. А перший раз дуже були своєрідні. Я пам'ятаю, що два дні я взагалі був в такому нерозумінні, що відбувається.
Ховався, ховався, не виходив з підвала, Іван, перший пару.
Особливо та, особливо, коли мені командири дали, ну, перші зйомки, там дали в бронежилет, ми пішли десь на, на якийсь обхід позицій. Ось, дали, дали бронежилет, ще плюс якісь техніка на, на мені, там було більше ніж двадцять кілограм, це все навішали, каску, там це все. Була дуже смішна ситуація, коли почався якийсь обстріл невеличкий, там я звалився, впав на плечі і не міг встати, тому що камера як черепашка, та...
На спину перекинувся, як черепашка, отак лежав. Не...
Тому що це, ну, тягар такий важкий, так я розумію, фізично, двадцять плюс кілограмів.
Ну, фізично було важко, так. Особливо, коли хлопці вже готові, вони звикли до цієї ваги і йшли досить швидко, і мені приходилося підбігати весь час, ну, це було досить важко. Я думав, що я не витримаю.
Леоніде, а ми говорили з вами перед початком нашої студії коротко про те, що як же ж вибрати насправді, чим, чим ти хочеш допомагати зараз на сьогоднішній день Україні, українській армії в тому числі. І ми з вами говорили про камеру і про автомат. Я би хотів, щоб ви продекламували, власне, цю ідею, що от ви приїхали з камери з автоматом, власне, на фронт.
Так, спочатку я приїхав з автоматом. Камеру це вже дійсно Іван мені порадив взяти з собою. Спочатку якби я вважав, що найбільш ефективним зараз я буду там. Але вже приїхавши, я зрозумів, що добре, що у мене є камера. Тобто пізніше, як виявилося пізніше, що е, треба воювати всім і боротися зараз за одну ідею, але кожен своїм методом, чим він може найкраще допомогти, найбільш ефективно. Е, Я побачив, що значно ефективніше я буду, коли я буду з камерою, хоча при певних, певних обставинах, звичайно, можливо, доведеться знову замінити її на автомат. Ось. Але е, і от я, наприклад, закликаю всіх чоловіків до того, щоб вони обов'язково пішли у військо, побули там, перевірили себе, е, познайомилися з дуже класними, гарними хлопцями, однодумцями, вони переконаються в тому, що вони не одні такі. І пізніше вони зрозуміють, чим вони, після того, як вони те, що вони побачать там, після цього вони зрозуміють, в чому вони можуть бути ефективніші. І тоді вже будуть міняти, щось додавати.
Добровольці Божої чоти. Давайте зараз, Леоніде та Іване, подивимося один з трьох трейлерів, які ви привезли разом з вами. Прошу режисерів запустити перший.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, Якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.
Дуже патріотично, на мою думку, тоді ти саме станеш людиною. Леоніде, Іване, це як такий посил до українців. Ось це ось ідеалістичне військо, про яке ви говорите, дук, це, наскільки я розумію. Посил до того, що треба вставати, все ж таки боронити свою державу. Чи до чого?
Обов'язково. Ну, взагалі, ми так зараз от вчора розмовляли, що цей твір – це дума. Тобто, от якщо раніше були думи для того, щоб в художній формі оспівувати документальні події, то е, сьогодні це найкраще можна зробити за допомогою документального кіно. І е, дійсно от в художній формі оспівувати, я наголошую на слові оспівувати, е, документальні події. Оспівувати героїв, які борються сьогодні е, за Україну, і е, їхні подвиги. От, і, звичайно, коли глядач щось таке подібне буде дивитися, я думаю, що його теж це буде надихати.
Іване, а ми зараз з вами бачимо е, такий документально-художній фільм, чи все ж таки більше художній?
Ну, я так думаю, що це документальний більш. Більш документальний, тому що ми навіть старалися все правдиво знімати, і все, що там відбувалося, навіть в якомусь побуті тих солдат і так далі, відтворювати правдивість. Тобто ми спочатку ми не створювали сценарій, ми йшли за подіями. Тобто, як події нами керували, так і ми вже вливалися в це. Навіть ми вже відзняли весь матеріал, коли перебуваючи в Пісках, там про військо, перебуваючи на, на їхній базі, відчули, що нам не вистачає аеропорта. І ми вже тоді так зрозуміли, що це обов'язково потрібно поїхати в аеропорт, і щоб якраз
А якраз наші герої туди якраз поїхали, тобто вийшло...
І ви разом з ними?
поїхали, та, та.
Так.
А разом, я би не сказав, я залишився в Пісках, а Леонід поїхав в аеропорт, тому що я не, не настільки сміливий, а...
Та ладно, там не прибідняйся, не стільки сміливий. Іван просто знімав в пісках, ми розділились на дві команди.
Зараз?
Та, та.
Взагалі у нас кльовий тандем дуже. Бо Іван...
От я про це теж хотів запитати, але після аеропорту, якщо ви не проти, а власне переживання, які, Леоніде, ви прожили під час подорожі, умовної подорожі до аеропорту, на що це було схоже для вас? Це було схоже на якийсь фільм жахів, чи просто це було реалії?
Ну, реалії. Це було схоже на фільм жахів. Це було схоже на фільм жахів, де все взривається, всі там щось бігають, кричать. Особливо, от коли когось поранили там, або там зле стало одній людині, просто серце, серце заболіло чи щось там. В таких умовах Якби в такій антисанітарії, в цій гарі всій, ці капельниці з пластикових пляшок або що. Тобто все це, звичайно, ну, це фільм жахів, що ж тут сказати.
Іване, а в Щасті, в, в місті, яке допомагало, там, де дислокувалися українські військові, дислокується, допомагало аеропорту і провізію, і військами. Як вам там було, як другою частиною ось
В
Піски, піски,
вашої команди?
Пісках. Це було в Пісках,
піски.
О, в Пісках, я перепрошую, я вибачте.
так, так.
Так.
Ну, в Пісках, ну, там майже цілодобово також йшли бомбардування, тобто обстріли, і було досить також небезпечно, але найбільше було, коли Леонід перебував в аеропорті, ми переживали, тому що розуміли, що це, що отримують Піски от, в артобстрілах, це в багато разів більше сам аеропорт. І,
Я хочу поговорити трошки про патріотизм, думку вашу, Іван, та вашу, Леоніда, вислухати. Власне, чи допоможе нам, ось зараз час мобілізації, чи допоможе українським хлопцям краще зрозуміти, що треба таки боронити свою державу, якщо вони подивляться ваш фільм, наприклад?
Іван, давай, кажи.
ну, для мене патріотизм, напевно, те, що ми зараз робимо. Це невеликий, але прояв того патріотизму. Ми на своєму місці допомагаємо цілій країні, армії і так далі, знімаючи кіно, документальні фільми. І моя думка, що кожен на своєму місці повинен якимось чином, навіть коли його ще не призивають там у військо, от, навколо себе щось допомагати цій країні, робити цей в тилу фронт. От, і, бо без тих волонтерів і так далі, я так думаю, що би не втрималася наша ціла армія. Тому мені здається, що це найбільший зараз би був прояв патріотизму, щоб кожен на своєму місці допомагав країні.
Леоніде?
Ну, я думаю, що допоможе. Тобто навіть певен, що допоможе, тому що е, там в цьому фільмі оспівується оця ідеальна така, ну, те, що ми побачили, скажімо, тобто намагання створити ідеальну армію або вже перші паростки ідеальної армії. І я буду дуже радий, якщо цей фільм подивляться чим більша кількість людей, вони надихнуться, я думаю, і побачать, що це можливо. А далі вже або вони підуть до війська, або запишуться в такий добровольчий корпус, або створять якийсь власний батальйон, але в будь-якому разі вони вже не залишаться байдужими, і я думаю, що це їх дуже надихне.
Тобто ви цим фільмом можете надихнути величезну кількість хлопців, наприклад, захотіти бути добровольцями.
Дай Бог.
Е, безумовно, дай Боже, держава за це має бути вдячна, мені здається. І тут я хочу...
Не знаю. Наразі ми вдячні, вдячні, що держава ця існує. Я дуже радий, що у нас є країна, незалежна країна, що ми не частка якоїсь країни, не колонія, що до цього навіть при тому, що ми мали незалежність, все одно лишалися колонією, і це стало зрозуміло після того, як васала вигнали.
Ось, тобто, як інтереси вже великого царя похитнулися, і він почав, реально вже тепер він почав втрачати владу над цією країною. І тому це здорово, що у нас буде своя країна, і є шанс тоді, що ми почнемо вспливати з того дна, на якому стільки років знаходились.
Ви перед ефіром говорили, що для нас це і для вас, власне, ось робота над фільмом — це є шанс подякувати Україні.
Так є.
І таким чином ми можемо більшості українців, які зможуть і подивитися цей фільм, власне, передати цю ідею. А які ще ідеї ви, ви вкладали в ваш фільм?
Ну, перше, це то, що всі ті хлопці, про яких ми знімали фільм, це вони є досить змотивовані, чому вони там. Це найголовніше, мені здається. Коли людина змотивована, чому вона йде на війну і воювати, захищати свою батьківщину, тому е, є дуже позитивний в тому результат. Вона залишається живою, вона старається зберегти своє життя і здоров'я, вона з, е, старається працювати там на війні, е, думаючи про ближніх, про своїх товаришів, щоб не підставити. Оце найголовніше, тому що коли людина не змотивована, вона може зробити дурниці там, вона не знає, чому вона там тримає цей автомат, захищати своїх ближніх і так далі. Це от найголовніше, мені здається. Це мотивація.
Леоніде?
Та я думаю, що Іван, в принципі, все правильно сказав.
А ми маємо зараз недостачу мотивації взагалі в українців?
Так, недостача мотивації, тому що люди не розуміють, за що вони воюють насправді. Ось.
А за що, а за що воюють герої вашого фільму?
От я думаю, що вам треба подивитися фільм для того, щоб отримати ці відповіді. Власне, про це цей фільм. Тобто, за що вони воюють, чому вони йдуть захищати цю груду заліза, цей аеропорт, чи там чи їм так потрібен саме цей аеропорт, тобто, чи вони вбачають в ньому якесь стратегічне або що. І тоді вам, ви почуєте якраз всі відповіді, вони пояснять вам, що вони, що вони поставили на ці терези, тобто, яка ставка насправді, тобто, в кого там, що він залишив позаду.
Терористи у Вуглегірську.
Поки, поки Іван не прийшов до гостьової студії, Леонід розповідав про вас, Іване, як про прекрасного колегу, з яким прекрасно працювати в парі. Може бути важко, але насправді дуже зручно. От, от розкажіть, як два режисери можуть працювати над одним таким важливим фільмом?
Ну, насправді досвід показує, що двом режисерам разом дуже важко працювати над одною роботою, але ми якось так розділили. Можливо, це розділили нас камери, тому що в мене більша камера, в нього маленька камера. Можливо, це, що ця маленька камера, камера завжди дозволяла Леоніду там швидше з нею бігати в якихось таких моментах, коли треба було моментально кудись заскочити в якийсь автомобіль, коли від'їжджав на якусь гарячу точку, чи кудись побігти, залізти з нею і так далі. А я вже більш такі якісь художні речі там знімав, що мені подобалися якісь деталі, деталізувати, там, спостерігати.
Красотулізм.
Ось, та. А вже коли ми працювали над фільмом, над самим монтажом, то, звичайно, що це дуже дві точки зору на, на якесь бачення, це дуже потрібно, тому що якісь речі, то, що змонтував Леонід, я коротив, він здебільшого, я йому віддавав свої речі, він коротив. І це було дуже об'єктивно, тому що ми тоді е, ну, Не боялися, що матеріалу дуже багато назбиралось, майже більше ніж дві години зібрався фільм. Я розуміли, що такий довгий фільм неможливий, і крутили його до години двадцять.
Віддаючи на поталу один одному епізоди, тобто, наприклад, ті епізоди, що зробив Іван, я, я після цього укоротив, це дуже класно, тому що е, часом, коли ти особливо знімаєш епізод, а потім ще його монтуєш, то в тебе втрачається ось це якби, ну, уявлення про реальність, того, що насправді як це сприймається.
А так.
Часом, здається, кожний кадр настільки важливий, і це е, дуже добре, коли ми працювали отак от вдвох, а потім ще до нас приєднався Слава Попов, режисер, з яким ми вже давно працювали, він так само приєднався, і його погляд ще третьої сторони так само додав нашому фільму багато.
Ну, я думаю, що е, сьогоднішній перегляд там в кінотеатрі — це буде ще один такий фільтр, е, після якого можна буде ще раз сісти і та, тому що це зовсім інше відчуття дивитися з великого екрану і відчуваючи те, що позаду сидять люди і оцінюють, і реакція залу це зразу буде даватися чути.
Ще півфільму скоротив.
Година двадцять на сьогоднішній день.
Так, так.
Ну, подивимось в будь-якому разі. Хочу запитати, а що далі? От ви закінчуєте проєкт «Добровольці Божої чоти». Над чим ви хочете працювати далі? Можливо, є вже замовлення вас як режисерів на подальшу роботу?
Ну, я перший, та, на замовлення тяжко, тому що насправді ми і дуже уникали, щоб навіть от знімаючи матеріал продукт, продукт, добровольчий український корпус, який складається в більшості з правого сектора, щоб цього не афішувати, не штучно не витягувати, щоб показати, власне, про добровольців фільм.
На замовлення тяжко працювати над такими творами.
А на майбутнє дуже хочеться, дуже захотілося знімати саме ігровий фільм про аеропорт. Мені здається, що це би було дуже доречно, тому що аеропорт став таким символом української звитяги, і я так думаю, що ми треба над цим думати.
Ну, це на епохи ми точно запам'ятаємо, і про кіборгів у тому числі. Хочу попросити вас, якщо вам не важко, залишити побажання традиційно. Я знаю, що ви так робите, коли приходите до нас у гості. Глядачам нашим, давайте з Леоніда почнемо.
Ну, я бажаю всім, хто дивиться зараз цей ефір, щоб вони не зневірювались, тому що насправді процес іде дуже класний, іде процес змін. Звичайно, вони поступові, вони не зробляться швидко. Але якщо ми так само повіримо в цю пропаганду телевізійну, що ідеали революції всі не відбулися, як було в четвертому році, і зневіримося, то знову прийдуть до влади всі ці покидьки, знову вони почнуть все це розкрадати і знову все затягнуть всі ці зашморги. Тому вірте, не здавайтеся і боріться, і ми обов'язково переможемо.
Іване.
Ну, як для мене, це війна не просто за нашу землю, а це війна за цінності. І мені здається, що вона тільки починається, тому що хочеться найшвидше, щоб вона закінчилася військовим способом.
А продовжити, щоб ми, кожен з нас, продовжив в собі цю боротьбу за цінності і відстояв її достойно.
Я вам дуже дякую, Леоніде та Іване, за те, що ви завітали.
Дякую вам.
На сам кінець скажу глядачам, що зараз ми подивимося з вами третій трейлер фільму, якого сьогодні відбудеться прем'єра у кінотеатрі «Кінопанорама». Це «Добровольці Божої чоти», Леонід Кантер та Іван Ясій. Режисери в мене в гостях. Дякую вам дуже. Відео на Ютубі за декілька годин. Бажаю вам дуже хорошого відкриття сьогодні.
Дякую.
Побачимося там. Глядачам е, кажемо, побачимося за декілька хвилин після того, як подивимось трейлер.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Капає, капає.
Це сильно.
Олег, не засинай, чуєш?
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Добровольчий український корпус.
Нація – це як сад. І одна сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Вон на висоті.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому, я сказав.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.